Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми по- поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях Емілі та її друзі. Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження?
Арт-молі.
І скільки б гостей ви запросили б д- до себе?
Десять.
А ви хотіли б, щоб ваші батьки були присутні на вашому святі?
Так.
А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте?
Про самокат.
Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт?
З квітками.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Великий.
Якого кольору?
Оце.
Якого кольору він повинен бути?
Красний.
Ви хот... А ви хотіли б, щоб у вас була костюмована вечірка?
Так.
На яку тему?
Куклы.
Кукли.
Не знаю.
Тоді у якому костюмі ви були б одягнуті на вашому ваші гості?
Ну, у платі.
А який костюм був би у вас?
Бетмен.
Хотіли б ви ді- здійснити щось божевільне у свій день народження?
Так.
Якщо так, то що саме?
Не-не-не, он еще отвечает.
Якщо так, то що саме?
М, Пограти в футбол.
Розкажіть, будь ласка, про свій найяскравіший день народження.
Где было на самом
Скажет, он был на природі.
На природі.
А ви любите фокусників та клоунів?
Ні.
Давайте пофантазуємо, якби ваш день народження проходив би далеко від міста, то де саме ви хотіли б його відмітити і чому саме там?
Яку страну ти хочеш?
Словакія.
Дякую, ж- дя- дякую за ваші цікаві та не- незвичні відповіді. Це була передача про найяскравіше свято День народження та його ведучий Ярослав Гетманчук. До зустрічі у наступних випусках.